23 серпня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Кілька ворожих атак дронами «Камікадзе» та артилерією. З вечора четверга і до ранку окупанти атакували Нікопольщину, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни вгатили по райцентру, Марганецькій та Мирівській громаді. Люди вціліли. Синій символізує небо, а жовтий – колосся пшениці. 23 серпня відзначаємо День прапора. Вперше український стяг замайорів у 1848 році над Львівською ратушею, а офіційно синьо-жовтий підняли напередодні прийняття акту про незалежність. Прапор символізує єдність, силу та незламність нашого народу. Зі святом українців привітав президент Володимир Зеленський.
Напередодні нашого Дня Незалежності України вшановуємо українські національні кольори. Ми об'єднані цим стягом із багатьма поколіннями українців, які бились заради України, які звільняли від загарбників нашу землю.
До Дня прапора та 33-ї річниці незалежності команда «Відкритого» готує спецвипуск. Дві студії «Просто неба». Покажемо виступ військового оркестра та першого волонтерського хору Дніпра. О 18:15 не пропустіть. До Дня прапора у Дніпрі урочисто підняли український стяг. До заходу долучилися місцеві владці та військові. Під час церемонії містяни вшанували пам'ять загиблих, які віддали життя за нашу незалежність. А напередодні Дня Незалежності у Дніпрі посмертно нагородили 18 воїнів. Відтепер їхня пам'ять увічнена на міській платформі «Війна», повідомляють у підприємстві «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «Є Дніпро».
Ми не будемо зупинятися на цьому, тому що ми запропонуємо всім мешканцям міста заповнювати цю платформу разом з нами. Всі, хто буде занесений на цю платформу, він отримає медаль «Захист вітчизни». А також додатково за цей рік ми почали встановлювати дошки на школах, на будівлях, де проживали або працювали ці люди.
Сильні, мужні, незламні, хоча ще діти, але вже знають, що таке війна та вибухи. Журналісти «Відкритого» запитали у маленьких дніпрян, що для них Україна, яким вони бачать майбутнє нашої держави і про що мріють. Деталі у сюжеті до Дня прапора та 33-ї річниці незалежності дивіться.
Україна – це мій дім.
Для мене Україна – це мій рідний дім, і я не хочу його покидати.
Для мене це незалежність, це краса, це вишиванка, це народний одяг. Україна для мене серце.
Що ми спокійно спимо, що не бомблять, що наші солдати не вмирають.
Мир – це коли ти там не ворогуєш, ти живеш мирно.
Мир – це коли ніхто тебе не трогає, не чіпає, коли не літають ракети, коли взагалі нічого такого не буває і коли нема на твоєму кордоні когось іншого, який тебе буде ображати.
Я бачу Україну сильною і незалежною.
Якщо закінчиться війна, дуже добре. Ми переможемо та дуже буде все добре.
Я бачу Україну сильною, незалежною і квітучою.
Тому що Путіну не сидиться. Тому що Росія так захотіла. Донати на ЗСУ, допомагати їм. Щоб ми победили. Я хочу, щоб закінчилась війна. Не боюсь, що літали ракети, ми могли їздити в парк. Я мрію повернутися додому. Я мрію про мир в Україні, щоб не літали ракети і вибухів та сирен не було.
Саме про це зараз мріє кожна малеча. Не про нову іграшку, чи щоб мама дозволила грати на планшеті, а про перемогу України та мирне небо. Звуки сирен та вибухів, зруйновані будинки – все це назавжди закарбується в пам'яті. Та вони сильні, бо народжені незалежними. Антоніна Чайко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».
Генератор, металошукач, ноутбук і газонокосарка – усе це викрав 29-річний чоловік, якого днями затримали у П'ятихатках, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, пізно ввечері зловмисник проникав на подвір'я, коли власники вже були у домі. Тоді шукав на території якесь майно та забирав його. Нині грабіжнику обирають запобіжний захід. Опіки рук і ніг у Новомосковському районі через пожежу в екосистемі травмувалася 62-річна жінка, повідомляють в управлінні ДСНС області. Її забрала швидка. Загалом протягом доби на Дніпропетровщині надзвичайники загасили 95 займань загальною площею 72 гектари.
Дніпровська стрибунка Ярослава Магучіх виграла перший після Олімпійських ігор 2024 етап Діамантової ліги. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету області. На змаганнях у швейцарській Лозані наша легкоатлетка єдина з усіх учасниць змогла взяти висоту в 1,99 метра. А дніпряни Мирон Нетребка і Софія Москалець отримали нагороди на чемпіонаті Європи з рапіду. Про це інформують в управлінні спорту. Мирон посів перше місце серед юнаків до 8 років, а Софія перше та третє серед дівчат до 16. Війна змусила Валентину Смірнову покинути дім двічі. Спочатку окупований Донецьк, а потім Олешки. Вона забрала із собою дітей, спогади та вирушила до Норвегії. Там українка опанувала бісероплетіння. Тепер створює маленькі шедеври. Так, каже, на чужині береже свою культурну спадщину. До Дня Незалежності України майстриня сплела давню мрію, яку саме дивіться далі.
Червона, біла, чорна, три червоних.
У її руках бісер оживає і перетворюється на візерунки. Так виникає не просто модний аксесуар.
Це орнамент оберіг. І я вважаю, що оберіг повинен робитися мною для мене.
Так народжується мрія.
Це моя мрія на станочку, це гердан, який я намріяла собі зробити самостійно до Дня Незалежності України.
Валентина Смірнова захопилася хендмейдом до повномасштабної війни. Вона в'язала іграшки і марила бісером, збирала матеріали, купувала схеми та знаряддя. Мрія ожила в Норвегії.
І коли вже я отримала свою квартиру в комуні, і я побачила, що в мене є місце, і в той же місяць мені прийшла посилка з України з моїм багатством бісерним.
Бісерне багатство у чемоданчику з трьома шухлядами.
Святая святих, бісерний рай мій, <laughs> різних кольорів. Це самі ходові, звісно.
Національні кольори та мотиви у браслетах, брелках, підвісках, каже, не рахує свої творіння, але кожне – то молитва за Україну.
З Україною в серці я це випльоскую свою любов на бісер. Бо я не можу зараз приїхати в Україну і І бути вдома.
Хобі присвячує кожну вільну хвилину, навіть ніч творчості не завада.
Коли я дітей кладу спати, це мій час, мій і бісера.
Валентина черпає натхнення у досвіді українських майстринь. Жменю намистин перетворює на символи, у плетиві кодує українську історію.
Для мене це відкриття України нової, тої, якою вона була і якою я її не знала.
Сплетені прикраси жінка дарує. Це подяка норвежцям за підтримку.
Вони всі в захваті, вони кажуть: «Ого!»
Частину продає, але заробітку не шукає. Виручені гроші донатить.
Я намагаюсь кожного тижня 100% донатити.
Про своє коріння знають трирічна Даринка
Ти українка? Скажи, я українка.
Я українка.
та 10-річний Андрій. День Незалежності вони святкують разом з Україною, демонструючи, що наша ідентичність – незламна сила.
Збулась моя мрія, я сиділа всю ніч і доробила свій герданчик. З Днем Незалежності України!
Валентина Максимович, Іван Лібецький. Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.